Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Як назвати кота? Як відомо, у всякого кота є декілька імен, різноманіття яких надзвичайно точно описав Еліот. Нехай ваш кіт нічим особливим не відзначається, але вам слід дати йому декілька прізвиськ на той випадок, якщо А. Ви наступите на нього, Б. Він виявиться єдиною істотою, на яку можна покласти відповідальність за появу мокрої плями на килимі і їдкого запаху навкруги. В. Ваше чадо піймає його в тісні обійми третього ступеню. І Г. Він залізе вгору по драбині. Тому що чого ж не залізти, якщо вона там стоїть? На горище. Потім, навіщось, заглибиться в лабіринт старих ящиків, килимів і покинутих лялькових будиночків. А коли вам нарешті вдасться його звідти вивудити за шкірку, дружньо розшматує вам руку кігтями і граціозним стрибком покине горище, перевернувши драбину і залишивши вас нудьгувати вгорі весь зимовий день без будь-якої можливості спуститися, тому що стрибати високо, а вдома, окрім вас, нікого немає. Так, звичайно, це ім'я навряд чи знадобиться вам часто, але все-таки краще запастися їм заздалегідь. Тому що коли намагаєшся зупинити кров за допомогою старовинного комікса, що прекрасно зберігся, притулившись спиною до крижаного бака з водою, уява працює не найкращим чином. Цікавий факт. Лише 17% справжніх котів проживають усе життя під одним ім'ям. Спочатку усе сімейство довго і ретельно підбирає котеняті прізвисько. Тільки подивіться на неї, ну справжня ж Уініфред. Проте через рік-другий раптом виявляється, що колишню Уініфред усі звуть Убивець або Шахрай. І головне, що слід врахувати при виборі котячого прізвиська, воно має бути таким, щоб його можна було, не випробовуючи зайвої незручності, здавленим від хвилювання голосом вигукувати серед ночі в усе горло, стукаючи ложкою по бляшаній мисці. І краще, якщо воно буде коротким.
До речі кажучи, як правило, справжніх котів звуть досить таки довго. Наприклад, геть звідти поганець такий, мам під ліжком сласне ховається, або а нічого було під ноги лізти. Справжні коти не носять імен на зразок Вінсент, Моуджой, Діндій, Манджерма четвертий. А якщо і носять, то дуже недовго. Крім того, пам'ятайте, що котяче ім'я повинне мати максимальну вражаючу здатність і бити без промаху навіть з іншого кінця кухні, якщо пакет зі свіжою вирізкою раптом починає тихенько повзти до краю столу. Це повинно бути щось з гострими краями, щоб вражало наповал. Геть! Наприклад, дуже добре працює. Єгипетську богиню з котячою головою звали Баст. Тепер ви розумієте чому. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!